Мамині повчання, думай, що говориш, научала мати, сказане бездумно назад не забрати. Коли йдеш, дитино, дивися під ноги, будеш оглядатись, зіб'єшся з дороги. Говори лиш правду, не криви душею і не торгуй ніколи совістю своєю. Будь завжди готова, важко працювати. Щоби хліб і до хліба завжди в хаті мати, не минай нужденних, вчись допомагати, бо не допоможеш, будеш шкодувати. Не свари ніколи чужої дитини, хай батьки посварять, якщо є провина. Ти своїх виховуй, щоб не червоніти, щоб не довелося і своїх сварити. Як не намагайся! Всім мила не будеш, вивалюють в бруді так, що не забудеш. Скільки б ти не мала, вистачить і того. Лиш не спокушайся і не бери чужого. Якщо важко стане, помолися Богу, нехай тобі вкаже правильну дорогу. Вір в добро, дитино, чини, як належить, бо за кожним вчинком. Господь з неба стежить, від Божого ока гріх не приховати, тож живи, дитино, щоб гріха не мати. Дякую, матусю, за ваші повчання, за вашу турботу і за всі старання, за всі ваші сили, що мені віддали. Я стараюсь жити так, як ви навчали. Автор Зор'яна Довгалюк.